Про удари безпілотниками по Татарстану, Єлабуга і Нижньокам'янськ, удари по НПЗ. Причому пишуть, що ці безпілотники, от CNN, зокрема, повідомляє, що ці безпілотники українські військові почали застосовувати вже зі штучним, мовляв, інтелектом, пише CNN, і що ці безпілотники летять на дальність понад 1000 кілометрів. Якої це шкоди завдає підприємствам агресора і який вплив має?
Ну, по-перше, ми, звичайно, радо спостерігаємо на те, що збільшується радіус дальності української якраз винищувальної авіації безпілотної. І ми бачимо, що він зараз становить понад 1200 кілометрів. В анонсах вже говориться про 2000 кілометрів, а це означає, що до Уралу жоден російський окупант-загарбник не може почувати себе спокійно. Що стосується того, якої шкоди завдає, для росіян цю шкоду важче переживати. При всьому тому, що ми можемо сказати, енергетичних підприємств, генеруючих підприємств стосовно виробництва паливо-мастильних матеріалів в Росії значно більше, ніж в Україні, але Україна завдяки партнерам нашим має можливість їх відновлювати. Росіяни не мають такої можливості відновлювати їх в тій якості, в якій вони працювали. Через те вони змушені традиційно, як для всього того, що стосується Росії, далі скочуватися в минуле, навіть намагаючись відновити якийсь потенціал цих підприємств. Тому, звичайно, знищувати їх потрібно, тому що вони безпосередньо служать військово-промисловому комплексу, вони безпосередньо є засобом і матеріальним забезпеченням агресії Росії в Україні. І добре, що радіус зростає, зростає якість цих безпілотників. Бачимо, як вони долають російську систему протиповітряної оборони, і бачимо, якої вони завдають шкоди.
Ну і також днями президент Володимир Зеленський говорив про те, що Росія може піти у новий наступ ближче до літа. От як вам видається, куди, на які напрямки це може бути і якою може бути тактика росіян?
Так, росіяни концентрують сили і засоби, звичайно, для того, щоб їх використовувати. І використовувати вони їх планують для нових наступів. Чи вийде у них цей наступ, не факт, бо українці зроблять все те, щоб розрідити російські лаштунки військові ще до того, як вони намагатимуться наступати десь стрункими рядами. Струнких рядів у них точно не буде. Україна працює над системою фортифікації, Україна зараз працює над тим, щоб у неї були можливості вогневого враження. Ми бачимо, ми вже говорили з вами про ці снаряди, і я сподіваюся, що в черговий раз російські мрії і бажання, вони будуть значною мірою скориговані українською стороною.
Про балістику, яку частіше ворог почав використовувати, зокрема в обстрілах південних областей України. Знаєте, там пов'язувати там помста за ті чи інші Крокуси, хоча вже сьогодні якогось там дагестанця зловили, який нібито зізнається, що передавав зброю терористам-нападникам, але все одно в них винна Україна. Чи це просто продовження війни, як ви оцінюєте?
Оцінюю це виключно як намагання скористатися ще можливістю зараз, яким видається успішного наступу і атаки на українську енергетичну структуру, і зараз продовжити цей наступ, використати все те, що у них є із ракетного потенціалу, з тим, щоб додатково завдати шкоду українській енергетиці. Росіяни аплодують подібній терористичній діяльності, і через те Путін її буде використовувати. Так, їм треба 1,5 місяці для того, щоб зібрати ракети, які вони готові випустити впродовж тижня, наприклад, і зараз вони намагаються все зібрати, те, що у них є додаткових засобів, і пробують таким чином потиснути ще. Вони так само розуміють, що ближчим часом в Україні з'являться додаткові можливості. Я маю на увазі не лише там потенційні хороші очікування, дай Боже, щоб вони були від рішення Конгресу Сполучених Штатів Америки. Маю передусім на увазі те, що, схоже, країни Європейського Союзу серйозно підійшли зараз до своєї обіцянки 500 000 боєприпасів 155-го калібру забезпечити упродовж цих місяців. Бачимо серйозний підхід зараз до ініціативи Петра Павела про 800 снарядів і про 700, які так само він говорить, 700 тисяч, 800 тисяч, тобто ті, які, да, вже закупаються, і 700 тисяч ті, які закупляться в ближчий період.
Тисяч.
Тому можуть закупитися впродовж цього року. Тому, виходячи з цього, звичайно, ми можемо говорити, що оптимістичні очікування певні є.
Направду, ще й про калібри. Інформацію ми отримали від ГУР з приводу виробництва і накопичень. Чи бачите ви, що найближчим часом ворог, попри те, що там загалом ракетного озброєння вони намагаються зберігати в себе такого резерву 900 одиниць, зокрема цього виду озброєння, це вид озброєння можуть використовувати активніше, оскільки там вдалося їм вигодувати, накопичити?
Так, вони будуть використовувати калібри, вони зараз їх використовують, видно, але, бачите, їм складніше використовувати флот для того, щоб можна було ним ефективно послуговуватися. Тому тут вони будуть витягувати із шухляд запилених все те, що у них лежить давно, все те, що вони можуть виготовити, розуміючи, що лінійка і номенклатура тих зараз засобів, які вони можуть виготовити, з кожним днем практично стає все коротше. Тому, звичайно, калібри – це те, що вони можуть ще користуватися.